Вітаю усіх! Тема нашого сьогоднішнього заняття – слова-ознаки та слова-дії. Для спілкування люди використовують слова. Кожне слово має своє значення. Ми з вами вже знаємо, що слова назви – це ті слова, які називають предмети, істот, явища або поняття і відповідають на питання «хто» або «що». А є ще слова-ознаки та слова-дії. Слова-ознаки описують характеристики предметів і явищ. Вони дозволяють нам краще розуміти навколишній світ, надаючи конкретні властивості тому, що нас оточує. Слова-ознаки відповідають на питання «який», «яка», «яке», «які». Наприклад, лисеня яке? Маленьке, пухнасте, руденьке, хитреньке. Це все слова-ознаки. Або полуниця яка? Червона, стигла, соковита, солодка. Це все теж слова-ознаки. Існують також слова-дії, які відображають процеси та дії. Вони показують, що відбувається, хто що робить та яким чином, і відповідають на питання, що робить, що роблять. Наприклад, що роблять діти? Діти граються. Що роблять діти? Діти купаються. Тож слова «граються» та «купаються» – це і є слова дії. Що робить хлопчик? Хлопчик миється у ванні. Слово «миється» – це і є слово дія. А тепер давайте спробуємо застосувати і слово назву, і слово ознаку, і слово дію. Це в нас хто? Лисеня. Лисеня яке? Веселе. Що лисеня робить? Гуляє по калюжах. Тож лисеня – це слово назва. Веселе яке? Це слово ознака. Гуляє – це слово дія. Що робить? Гуляє.
Маленькі сіренькі мишки їдять сир. Мишки – це слово назва, маленькі і сіренькі які? Це слова ознаки, їдять – що роблять? Це слово дія. Біленьке пухнасте кошеня грається з клубочком. Хто? Кошеня – це слово назва. Кошеня яке? Біленьке, пухнасте – це слова ознаки. Кошеня що робить? Грається – це слово дія. Колючий їжачок збирає грибочки. Хто? Їжачок – слово назва. Їжачок який? Колючий – слово ознака. Їжачок що робить? Збирає – слово дія. Тож у сукупності слова назви, слова ознаки та слова дії є основою мови. Вони допомагають назвати та охарактеризувати усе, що ми бачимо навколо себе, та висловити свої думки. Дякую, на все добре.